Другий на етапі монтажу, перший готовий приймати пацієнтів. У Буковинському онкоцентрі в дві тисячі двадцять п'ятому році запрацюють два лінійних прискорювача. Один з них медичний заклад отримав у співпраці з Міністерством охорони здоров'я України. Другий для Чернівців закупила Міжнародна агенція з ядерної медицини. Від початку будівництва бункера і до запуску в роботу дороговартісного обладнання минуло чотири роки. Детальніше про сучасну променеву терапію, важливу для всієї Буковини, розказуємо у програмі «Здоров'я у фокусі». Приміщення для другого лінійного прискорювача у Буковинському онкоцентрі заклали ще на етапі будівництва самого бункера. Такий стратегічний підхід дав змогу медзакладу у короткі терміни отримати ще одне сучасне обладнання.
Ми зараз знаходимося в другому приміщенні бункеру, де відбувається монтаж другого лінійного прискорювача, який ми отримали в співпраці з Міжнародним ядерним комітетом. І вже за місяць, як ви бачите, перший етап завершився. Це буде складатися з трьох етапів. У нас є вже досвід монтажу першого лінійника. Хочу сказати, що при монтажі цього лінійника це були фахівці з України, краще комунікувати, у них більший досвід, і це значно прискорює сам процес монтажу для того, щоб в подальшому ми могли здати його в експлуатацію і отримати ліцензію. Хочу додати, що на перший лінійник ми вже отримали ліцензію, і вже з наступного тижня перші пацієнти у нас в Буковинському онкологічному центрі будуть проходити променеву терапію на сучасному лінійному прискорювачу, який працює тут у нас в відділенні радіології.
Обидва лінійні прискорювачі, які отримав онкоцентр, по технічним характеристикам ідентичні. Це полегшує встановлення обладнання та спрощує подальше навчання фахівців.
Другий лінійний прискорювач, він був дещо більш укомплектований, і на установу вже не було такого фінансового навантаження щодо комплектації, так як було це з першим лінійним прискорювачем. Але в сумі ми будемо мати гарний результат, адже у нас буде два лінійних прискорювача, ми зможемо всім пацієнтам, які на даний момент до нас звертаються, і по статистиці він повністю охопить ту кількість пацієнтів, яка буде потребувати цього сучасного дороговартісного обладнання.
Після того, як цей лінійний прискорювач буде повністю змонтований, фахівці проведуть дозиметричний аналіз та експертизу приміщення і самого обладнання. Далі отримання ліцензії на експлуатацію лінійного прискорювача і запуск в роботу.
Наразі ми завершили першу фазу встановлення лінійного прискорювача. Це займає декілька етапів, тому що це, це важливий елемент, який в майбутньому буде важливий навіть в лікуванні пацієнтів. Тому що другий етап – це йде вже калібровка, тобто певні тестування, від якого залежність, залежить точність лікування пацієнта.
Тому наразі ми завершили перший, це вже було встановлення крупновузлових елементів, це такі як гентрі, стіл тощо. Ми знаємо, що нас очікує, тобто певні сюрпризи, ми до них готові. Але це є важливо, для тому що ми маємо розуміти, наскільки це складно, наскільки це, наскільки це складний процес, тому всі розуміють, що маємо працювати командою. Так само монтажники працюють е, разом з фізиками, співпрацюють. Тобто це все є командна, навіть на стадії монтажу це є командна робота.
До запуску ми тренуємося. Кожного дня ми тренуємося на лінійному прискорювачі, на ка те-симуляції. Звісно, і теорію також ми обговорюємо весь час, як краще, обговорюємо всі методи. Лаборант проводить дуже багато часу з пацієнтом, і він може більше дізнатися про нього, більше відповісти на певні питання, але все одно для кращого, кращих відповідей ми безпосередньо лікарі вже спілкуються з пацієнтом.
Так, це доволі важливий етап для лікарні, це великий розвиток в нашій області. Ще не було такого обладнання, і спеціалісти теж будуть нові. Перший етап навчання був, звісно, теоретичний. Потім, вже коли ми змонтували обладнання, до нас приїхали спеціалісти і проводили нам практичні вже навчання. Були тренера, які ми на муляжах людей проводили процедури, як фізики вчилися планувати, лікарі контурити, а лаборанти вчилися позиціонувати пацієнта, як з ним поводитися, як його правильно укласти, як донести дозу до пухлини. Це контролюється, нашу роботу потім перевіряють спеціалісти з багатолітнім стажем. Нас ніхто так не відпускає просто. Ну, навчання завжди недостатньо. Хотілося б більше, більш поглиблено це вивчати. Але ми працюємо над цим. Наша ком... Члени нашої команди зараз поїхали в Київ для поглиблення своїх навичок. І ми от в змінному режимі, бо не можемо залишити об'єкт взагалі без фізиків. Ну, і ми почергово їздимо на різні курси, спеціалізації, на різні навчання.
Важливим у лікуванні на лінійному прискорювачі є етап підготовки до самої процедури. Для високої точності донесення дози до пухлини спочатку пацієнт проходить комп'ютерну томографію.
Пацієнти не розуміють етапність лікування, тому ми їм пояснюємо, що як воно має проходити. Тобто починаючи з поліклініки, закінчуючи уже лікування на лікувальному столі біля лінійного прискорювача. Ми їх готуємо, має бути певна підготовка для певної локалізації, ми їх попереджуємо, розказуємо. Тому для пацієнтів це трошечки складно і незрозуміло. Ми створюємо термопластичні маски для фіксації певних локалізацій, тобто при певних пухлинах це голова і шия. Тобто пухлини Лор органів або пухлини головного мозку. Пацієнт до того, як його брати в лікування, ми його, перша фаза – це є ка те-симуляція, тобто ка те-топометрія. На цій фазі ми вже пацієнту створюємо індивідуальну маску.
У нас маска розпарюється на паровій бані. Да, вона зараз у нас ось така жорстка дуже сильна, але ми її розпарюємо на паровій бані, і вона стає дуже гнучка. Ми е, її, можна так сказати, обліплюємо навколо пацієнта, тобто це індивідуально під пацієнта робиться маска. Е, і проводиться ка те-симуляція вже з маскою. Е, для чого це потрібно? Для того, щоб при лікуванні була точна позиція пацієнта, щоб пацієнт не міг рухатися, щоб ми могли доставити лікування точно. Кожна маска індивідуально під пацієнта, і вона, і пацієнт проходить з нею весь курс лікування. Пацієнт все бачить, він може дихати, але, звісно, трішечки важко, тому що е, вона не дозволяє пацієнту рухати взагалі головою. Тобто ніяких рухів в ній не можна зробити, тому що вона щільно прилягає до тіла, до голови. На кожній масці ми пишемо фамілію, ім'я пацієнта і його ай ді. Це обов'язково, тому що з цим ай ді він буде проходити лікування. І ми за цим ай ді будемо ідентифікувати, чи це той самий пацієнт. Звісно, також ми робимо фото пацієнта, фотоукладки, і при лікуванні це нам все буде показувати. Нам апарат буде показувати фото нашого пацієнта, його ай ді, його ім'я, фамілію.
Після того, як лікар оконтурив, оконтурив первинне вогнище, оконтурив шляхи регіонарного лімфовідтоку, критичні органи. Наступний етап – це вже працює над цим планом фізик. Лікар дає певні завдання, тобто наскільки має бути доза у вогнищі, тобто безпосередньо в пухлині, і наскільки має бути доза в критичних органах. Від цього вже фізик створює план для того, щоб максимально захистити критичні органи, органи мішені.
Під час ка те-симулювання ми укладаємо пацієнта і на спеціальну деку, там є підголовники, підколінники, все занотується в протоколі і відтворюється на лінійному прискорювачі. Для того, щоб людина не змогла зсунутися, так як ми доносимо дозу високу і до пухлини, будь-яке зміщення пацієнта повинно бути знівельоване. Всі дані тут є і потім будуть в програмі. Після того, як ми вводимо пацієнта в мозаїку, ми там можемо собі в анотаціях записувати, що голова була в такому положенні, ноги в такому. Пацієнт має лежати зручно, бо чим менше він буде рухатись, тим краще пройде лікування.
Це в нас індивідуальні підголовники. Ми підбираємо їх індивідуально кожному пацієнту, як йому зручно, тому що кожного пацієнта своя, І унікальна форма голови, шиї, і ми стараємося максимально забезпечити комфорт для пацієнта, тому що, використовуючи цей підголовник, він буде, ми будемо лікувати пацієнта на протязі всього його курсу лікування. Але підголовники у нас, вони зроблені стандартно під середній тип людей, і, звісно, вони є різні, тобто люди в нас різні, і це все забезпечено, немає проблем з цим, тому що на моєму досвіді завжди е, можна підібрати підголовник. То також, крім підголовників, у нас є клини і блоки. Це для того, щоб, наприклад, потрібно було чи підняти більше шию, підборіддя, чи просто підняти підголовник вище. Це також ми можемо за допомогою цих засобів, клинів і е, блоків, да, е, забезпечити ще більшу стабільність, комфорт при лікуванні.
А, це, це сюди воно так?
Це дуже важливо, і ми весь час спілкуємося з пацієнтом, запитуємо, як йому зручно, як йому комфортно, чи можливо йому підібрати інший підголовник. І підбираємо, і, звісно, ми це все фіксуємо. Кожен підголовник, кожен, Кожен предмет фіксації, мобілізації підбирається індивідуально під пацієнта, і він фіксується, і ми потім будемо застосовувати його при лікуванні. Наприклад, це в нас підколінники, вони в нас також розуміючи, що люди є вищі, є нижчі, зріст у них різний, вага різна, тому ми можемо також їх підбирати для них положення саме на столі, тобто кріплення. Запуск другого лінійного прискорювача надзвичайно важливо як для нас, так і для наших пацієнтів. Для нас це дасть можливість надавати сучасне високоточне лікування для наших пацієнтів. Для наших пацієнтів це забезпечить менший час очікування на лікування, що є критично важливим для хворих на онкологічні захворювання. Наше обладнання дозволяє нам пролікувати пацієнта, можна сказати, найвищими стандартами світовими, та як в Ізраїлі, та як це за кордоном, Європа, Америка. Це тому що ми весь час проходимо онлайн-курси, ми спілкуємося з нашими колегами за кордоном. Наприклад, зараз у нас проходить курс, який проводять у нас американські наші партнери, центр американський онкологічний. І ми спілкуємося, і ми розуміємо, що ми на тому ж самому рівні, можна сказати, як вони. Ми обмінюємося досвідом і стараємось покращити лікування. Так, я та мої колеги пройшли повне необхідне навчання на базі нашого онкоцентру.
Е, Також е, ми відвідали інститут Шалімова в Києві, де також пройшли е, трьохдневне навчання для підвищення нашої кваліфікації. І зараз е, нам доступні всі знання, всі навички, і ми готові їх застосовувати разом з моїми колегами для лікування пацієнтів на обох лінійних прискорювачів. Е, Я дуже люблю цю роботу, і кожен день у мене е, такий, що я стараюсь дізнатись більше, більше і більше про е, все, що я можу. Я знаю англійську, і я читаю дуже багато англійських ресурсів на цю тему, щоб м, зробити так, щоб е, ми могли забезпечити лікування в нашому онкоцентрі на світовому рівні. Так як це роблять за кордоном, як роблять провідні центри, це надзвичайно важливо і хочеться це забезпечити, тому що наші пацієнти заслуговують на це. Вони заслуговують на це лікування. І в нас є можливість забезпечити таке лікування. У нас є обладнання, у нас є все, що потрібне для цього. Залишилось тільки почати, почати працювати.
Думаю, що на другому ми почнемо працювати значно швидше, ніж на першому, бо перший від поставки до введення і роботи на першому пацієнті зайняло десь вісім місяців. Тому другий лінійний прискорювач ми плануємо до кінця літа. Тому у двадцять п'ятому році у нас повноцінно буде працювати два лінійних прискорювача, а також і все обладнання, яке було у нас тут в установі, тим самим надаючи весь спектр променевої терапії по різним захворюванням, з різними локалізаціями, на різних стадіях. Фахівці навчені, вміють користуватися. Тому це дуже добре до тих пацієнтів, які звертаються до нас. Їм не потрібно буде вже їздити в інші обласні центри, чекати в черзі, жити, адже ця процедура займає досить довготривалий період і лікування займає від двох до місяця. Тобто для пацієнта це набагато легше і зручніше.
Черг немає. Ми зараз в процесі, в процесі, в лікувальному процесі ми пацієнтів записуємо на ка те-симуляцію. Тобто кожен день ми беремо по двоє, по троє вже пацієнтів, готуємо їх уже до лікування.
Ми законтрактовані як на амбулаторну, так і стаціонарну променеву терапію, що означає, як пацієнту зручно, а так ми під нього підлаштовуємося, адже є пацієнти, які потребують перебування в стаціонарі, а є пацієнти, які не потребують перебування, вони просто приходять на призначений їм час, отримують лікувальну процедуру, лікар їх оглядає, якщо потрібно щось призначити або є якась супутня патологія, тут є відповідні палати денного перебування, і далі пацієнт йде собі додому.